Людина хоче змінитися, але не знає як, як саме це зробити. А змінитися людину змушують певні обставини, але шляху вона не бачить. Це звичайна типова картина, типова ситуація, коли людина не бачить, куди їй далі рухатися, щоб змінити своє ставлення до життя і таким чином стати щасливіше, більш збалансованіше, відчувати щастя і радість у будь-якій ситуації. Все просто, як і все складно. По-перше, треба почати з відмови своїх переконань. Треба прибрати свої старі переконання, які вже не актуальні, які, як правило, були і є помилковими, і які привели вас туди, де ви є. Там, де є смуток, печаль, біль і мало чого хорошого і насправді радісного, позитивного. І от тільки відмовившись від своїх переконань і установок, ви зможете скинути той камінь, який вас тягне на дно цієї річки смутку. І потім ви знайдете нові свої переконання, нові цінності і нові, новий свій шлях своєї нової особистості. Бо не відмовившися від того, що не надало вам того, чого би ви хотіли, і не, і не отримавши на, на місце цього те, не взявши ці інструменти, назвемо їх так, які вам потрібні, ви завжди будете топтатися на одному й тому місці. І ваш саморозвиток закінчиться, не почавшись. Подумайте про це.